Привіт! Покажу наше нове житло в гуртожитку. Так. Це коридор. Коридор на п'ять кімнат. Це моя кімната. Там Женькіна кімната трохи далі. Ну, є туалетик, є душик, показувати не буду, вона звичайна, є така кухонька. Тут є диванчик, мікроволновка, тостер, телевізор, холодильник. Тут трошки інші умови. Холодильник у нас оце на п'ять кімнат, але якось ділимося, бо тут всі дівчата живуть. От, плита, витяжка. І такий вигляд з вікна. Там теж будиночок і гора у нас. От. Вставлю ще кусочок відео, де ми тільки приїхали. Я знімала свою кімнату і Женькину. Все, пока. Так, це Женькина кімната. У нас окремі кімнати. Сядь, будь ласка. У Женьки шкаф, вона такий з зеркалом. Столик уроки вчить, мусорка. Столик такий ще, кроватка, столик такий, стульчик такий і кресло. О, і вже не вид з вікна. Гарно теж на гори, на домик. Все, тепер покажу свою кімнату. Так, це моя кімната. У мене теж шкаф. Щось в мене менший шкаф, ніж в Женьки. Зеркало в мене на дверях. О, так, у мене шкаф менший. Кровать така сама. Стола в мене немає, він мені не треба, я уроки не вчу. Тумбочка, столик. У мене кресло таке сидить. І в мене телевізор. Правда, не знаю, що робить. А, є в мене столик. Я не обратила внимання. Штори такі. І вид з вікна такий, як у Жені, бо Женя в мене через стінку. Так що все добре. Нас забрали. Ми трошки замучені, бо важка дорога була, але я вже знала, що тут є. Е, містечко невелике, тут десь тисяча сімсот людей проживає, е, біженців десь сто приблизно. Є два супермаркета. Е, для біженців є безкоштовний секонд і безкоштовний невеличкий спортзал. От. А також у місті є секонд для норвежців, там за крони, за кеш. Ем, є Там, де кораблі припливають, портик такий невеликий. Потім є університет тут у цьому містечку. Також тут безліч ми проїжджали, я бачила, для спорту багато. Поля для міні-футболу, для футболу, для баскетболу, для волейболу. І ще є е, така організація, там безкоштовно можна взяти на прокат велосипед, е, палатку, вудочки, е, спортивне спорядження. От, треба було зареєструватися і взяти на прокат. Е, також є волейбол для діток. У школу ми ще не знаємо поки що, я думаю, на слідущому тижні це будемо знати. От, є волейбол, є такий клуб, куди ходять і дорослі, і діти, і підлітки, там можна пограти в теніс, в більярд, в настольні ігри. Ем, і є ще латиноамериканські танці. От. Ну, це поки що я все знаю, але ми тут трошки тільки. Я надіюсь, я тут розвідаю все і потім щось цікавіше розкажу. І треба відпочити, бо щось дивлюся, я замучена, і Женька замучена, треба виспатися добре і все, бо, по-перше, дорога важка була, по-друге, стрес перед дорогою, во время і після, а ще у нас зараз білі ночі, тобто у нас і днем, і ночі світло, і збивається графік, все збивається, то трошки тако. Ну, я думаю, відпочинемо і все буде добре. Поки що так. Що буде далі, розкажу. Пока.